Ну, мене звати ИГОР Бас, мені 19 років, я з Дрогобича. Тут навчаюсь в економічному університеті в Братиславі і живу півтижня в Братиславі, півтижня в Піщанах. В мене трохи відрізняється досвід від Анниного, тому що це більш вже з повномасштабним досвід відрізняється. Ми, як вона вже сказала, приїхали сюди 10 років назад, в травні 2015 року переїхали в Словаччину, тому що наші батьки тут вже працювали 5 років і вирішили нас забрати до себе. На момент повномасштабного, це було тиждень після мого дня народження, мені виповнилось тільки 16, і я був в Україні, закінчував 11 клас. Тому що я рік до того закінчив примусову освіту в Словаччині, тобто 10 років, і поїхав в Україну закінчувати 11 клас. Ні, в мене є повінна школська дохадська, 10 років. В мене середня освіта в Україні закінчена, але вона є признаною в Словаччині. Я думав вчитись щось в Україні, але після повномасштабного вирішила, що я тут буду поступати. У мене вже був підтвердження про проживання тоді. У мене були всі документи, і я не був змушений їх робити наново. Вони все ще були дійсними. У мене постійне проживання тут.
Чи як?
<laughs> З медициною, так як вже було сказано, в мене були деякі проблеми. І тут дуже проблемно записатися до лікаря. Коли, наприклад, тобі потрібно до ортопеда, ти не можеш піти зразу до ортопеда. Тобі потрібно піти до сімейної лікарки, яка тобі випише направлення до ортопеда, і ти підеш до ортопеда. Ортопеда, до нього може бути запис десь на місяць вперед. Мені пощастило, я за 3 тижні до нього попав недавно. Він мене провірив, обстежив, нічого не сказав, відправив на інше обстеження, на КТ, тому що рентген нічого не показав, і на КТ мені треба 5 тижнів чекати. Тобто така собі ситуація. Так же само з багатьма іншими лікарями. Наприклад, якщо Ти хочеш в ендокринолога, щоб тобі зробили додаткові аналізи на той самий вітамін Д, то тобі треба часто йти знов до сімейної лікарки і просити направлення, щоб вона дала, що тобі треба зробити аналіз на вітамін Д. Або сама вже зробила на вітамін Д аналіз. Мені трохи не подобається, що часто вони думають, що я не знаю словацької. Викладачі саме. Я щось презентую, наприклад, і до мене говорять, типу, після моєї презентації кажуть не, що супер презентація, молодець. Вони мені кажуть: ой, яка в тебе добра словацька. <laughs> Типу, вони, може, не знають, скільки я тут живу, або вони сприймають мене як кожного іншого українця, але то, що вони починають робити зауваження до мови, а не до матеріалу, який я презентував, це трохи заважає. Почнімо з ранку 24 лютого. Я був вдома, я вже не пам'ятаю, який це був день тижня, але в нас було онлайн-навчання через коронавірус все ще. І я проснувся загублений. Я не розумів, що відбувається достатньо. І за години-дві приїхали родичі бабусі з дідусем, в якої я жив з братом. І ми на машині десь семеро людей в п'ятимісній машині поїхали в Словаччину. На кордоні ми простояли десь годин 16 через довгі черги. А 16 годин – це ще добре. Там були люди, які набагато довше стояли. І потім приїхали в Словаччину, де нас зустріли батьки. Половину цього часу я проспав, але першу половину я боявся, що може щось статися. Я не знав, що може статися, але це було велике скупчення людей в одному місці. Людей і автівок, ще й коло кордону. Тому не знаю чому, але в мене були якісь, навіть не дивлячись на те, що це була Західна Україна, були вибухи 24-го, і я чомусь мав страх, що може прилетіти велике скупчення людей і автівок на кордоні, просто стоючи там. Якщо чесно, вони тільки нас перевірили, подивились документи, запитали, чи нас за кордоном хтось чекає, тому що нас було семеро в машині з малою дитиною півторарічною. Та. І коли ми сказали, що так, на нас чекає інша машина, то вони нас просто пропустили. Нічого такого не було.
Я точно був в якихось чатах. Зараз я, може, ще не повиходив з деяких груп в Фейсбуці, але не тому, що я в них часто сиджу, а тому, що я не часто використовую Фейсбук зараз. Я допомагав багатьом, тому що тоді до нас приїхало багато родичів, і близьких родичів, і трохи дальших, типу якісь двоюрідні брати баби з дідом, таке. І я часто з ними ходив робити багато документів. Я був таким перекладачем для них. У мене день зазвичай складався з того, що я проснувся, вмився, посидів з дітьми і після обіду пішов на уряд з родичами вирішувати документи. І ще між тим сидів на онлайн-уроках з України. Що мені зараз в голову приходить, це безплатний проїзд на автобусі.
Мгм.
Це було зручно і достатньо потрібно, тому що я часто їздив на ці уряди.
Мгм.
Може, щось так як студентське, це я їздив на Erasmus з університету минулого року. Але це не зовсім що для українців, бо це в загальному тут для всіх студентів.
Ну, для всіх.
На семестр, так.
Семестр чи І куди?
В Бельгію.
О, і як?
Супер!
Ну.
<laughs> Найліпший семестр.
Просто.
Я почав вести щоденник. Я це почав 2 серпня 2022 року.
Мгм.
Якщо не помиляюсь. Точно літо 22-го.
Мгм.
Це впевнений. За щось інше, якби я піклувався, може, стараюсь говорити з рідними про щось.
Мгм.
А так не сказав би, що щось ще роблю. Зараз <laughs> ні. Як мінімум останні тижні точно ні. Тому <laughs> що в мене була сесія, і в мене зараз видаляли родинку на спині.
Досвід. Мгм. Ага.
Тобто вона в мене зашита. <laughs> Це якраз таки є неприємний досвід, ну як частково неприємний досвід з лікарями, тому що мені треба було записатися до шкірної, вона це перевірила, потім мені треба було записатися до хірурга, щоб це вирізати.
Мгм. Мгм.
Це ще скількись часу тривало. Сам досвід відвідування лікаря був супер, мені сподобалося.
Мгм.
<laughs> Та. І проблемно те, що треба довго чекати. Я б сказав Інстаграм.
А TikTok?
Тікток в мене навіть нема на телефоні. Я робив дослідження. Я писав бакаларку, в мене було дослідження про вплив демографічних факторів на ефективність інфлюенсер-маркетингу.
Ого.
Та. І я дізнався, що TikTok не є на першому, на другому місці, він щось на четвертому між моїми відповідями був. Навіть WhatsApp був вище за TikTok. Та. Я би сказав, щоб вони були відкритішими. І до людей, і до якогось нового досвіду. Тому що вони є дуже консервативними, дуже закритими до нового досвіду і бояться спілкуватись з якимись іншими людьми. З іноземцями, і це не тільки з українцями. І це кажу не тільки я, зі свого досвіду, в мене багато знайомих є, які так же само кажуть. Наприклад, мій сусід з Кенії, який теж жаліється на ті ж самі проблеми, що в мене були. Що словаки закриті, вони його не приймають в свою групу, спілкуються тільки між собою щось, і з ним навіть не хочуть говорити.
Thank you for watching our video. Check out other things that we do here. Sharing is caring. Or go and live your young life. Subscribe. Thank you. Bye.